Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Завтра вже починається жовтень, тож давайте дізнаватися, якою буде погода в перші вихідні жовтня. На вихідних атмосферні фронти та циклон принесуть нам опади. Отже, у більшості областей пройдуть дощі, подекуди з грозами. Температура дещо зміниться. Найближчої ночі у східних областях пройдуть дощі. Протягом доби у західних областях вдень і на півночі країни дощ, на решті території переважно без опадів. Вночі та вранці місцями тумани. Наступні дві доби майже по всій території України пройдуть знову дощі. Щодо вітру. Вітер в суботу переважно південно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів за секунду, а вже в неділю з переходом на північно-західний напрям місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Переходимо до температури. Завтра ще буде тепло. Температура у південних, східних та центральних областях вночі 9-16 градусів, вдень 20-27. У західних та північних областях 16-21. У неділю після дощів температура відчутно знизиться. Денний максимум 10-15 градусів, у східних та південних областях 17-22 градуси. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.